Нагадуємо, це проєкт «Суспільна студія» і далі будемо говорити про бахмутський напрямок, що там відбувається зараз і як пройшла ця ніч, поговоримо із нашим гостем Олег Калашніков, прес-офіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Україна.
Дякуємо дуже, що сьогодні з нами з самого ранку на вашому напрямку, в зоні вашої відповідальності. Яка зараз ситуація і як минула ця ніч?
Ворог намагається тримати зусилля на рівні для того, щоб штурмувати наші позиції, на час це Часів Яр. Але ми бачимо, що час від часу йому потрібно внутрішнє таке перегрупування, щоб оговтатися від тих втрат, які він зазнав попередньо, то ми можемо спостерігати, що за минулу добу штурмів було менше, ніж там за попередні. Однак, тим не менше, на постійній такій основі це працюють артилерійські системи, як ствольні, так і РСЗВ, міномети, ну і, звичайно, FPV-дрони, вони присутні буквально на всій ділянці нашого фронту.
Якщо поділити по населених пунктах, де найскладніша ситуація і куди намагається потрапити ворог?
На сьогодні, я би так сказав, найбільш такі жорсткі боєзіткнення відбуваються. Це північний фланг Часова Яру, це безпосередньо мікрорайон Новий, напрямок Калинівське. Саме тут буває, що він до 50, взагалі до 50% всіх штурмів за добу він може здійснювати саме на цьому напрямку. Також безпосередньо ніяк не дає йому спокою це Кліщіївка, Андріївка, які тримаються, тримаються і тримаються. Також він час від часу зосереджує зусилля саме на цій локації. Ну і по іншим ділянкам фронту він також не залишає їх поза увагою, але найактивніше зазвичай це оці дві, що я вам назвав.
Ви згадували, що трошки менше наступів. Чи ви разом з тим фіксуєте, можливо, стягування сил, можливо, резервів, підготовку якусь до можливих наступних наступів?
Підготовку до наступних штурмів дійсно вона є. Вона є, тому що він під час попередніх штурмів втрачає деяку боєздатність підрозділу, які були вже підготовлені для цього, тому йому потрібно формувати нові такі ударні групи безпосередньо. Але якщо ви маєте на увазі, чи перекидує він підрозділи з інших напрямків, то на сьогодні такої інформації я не володію, тому не можу сказати. Однак він тим не менше намагається поповнювати живу силу за рахунок мобілізованих, які на сьогодні постачаються йому безпосередньо з самої Росії. До цього ми бачили, що він намагався зачищати мобілізаційний резерв, це в проксі-республіках ДНР та ЛНР. Якщо ж казати за механізовану складову, то в цьому Відношення у нього досить таки складно, тому поновлення втраченої техніки у нього все ж таки відбувається не так швидко, як було колись.
Чи вдається вам перехоплювати розмови ворога і в якому моральному стані зараз перебуває противник?
Ну, перехопленням це займаються інші структури, але якщо взяти з того, що я так само і ви можу бачити у вільному доступу, то моральний стан ворога із тих перехоплень, які ми маємо, які оприлюднені, у нього досить таки на невисокому рівні. Він розуміє, що він потрапив в досить таки складне, це я так м'яко кажучи, складне становище, а краще кажучи, для нього дуже смертельно небезпечне, причому смертельна небезпека йде не тільки від наших воїнів, а й безпосередньо від його командування, котре кидає його в такі камікадзе, банзай, штурми, де шансів йому вижити дуже-дуже мало. Це він бачить на прикладі своїх товаришів, своїх підрозділів. От він розуміє, що ті гроші, які він вирішив заробити, вони вже того не варті. Дуже багато потрапляє в такий стан розпачу, скаржиться своїм рідним і намагається знайти будь-яку лазівку для того, щоб уникнути безпосередньо бою на першій лінії зіткнення.
Пане Олеже, ми ще сьогодні говорили з військовим, бригада якого працює на Курщині і Харківщині. Він казав, що менше росіяни застосовують техніки, і взагалі в них менше стає техніки завдяки успішним діям Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Яка ситуація з технікою ворогу? Що вони найбільше застосовують?
В жовтні, навіть на початок грудня минулого року, укомплектованість його підрозділів була десь 50-60% саме механізованою складовою. Він її почав активно застосовувати так весна, я би так сказав, весна це була у нього пікова, коли ми бачили колони на нашому напрямку. Тоді знищення його техніки відбувалося відсотків від 60 до 80 з тих, котрі наступали. Тому на сьогодні у нього бойова укомплектованість підрозділів досить таки, можна сказати, недостатня. Її у нього фізично просто не вистачає. Та, яка у нього є, не можна сказати, що вона в дуже гарному стані. Тому на сьогодні ми спостерігаємо набагато зменшення кількість використання саме механізованої складової під час атак, тобто броні ми майже не бачимо. Буквально десь 2 тижні тому це був крайній випадок, коли вони застосовували. Так, десь починаючи з липня, ми більше спостерігаємо це піхотні підрозділи, коли люди його гинуть, поповнюються і гинуть. Все ж таки люди в Росії набагато дешевше безпосередньо за механізовану складову.
Пане Олеже, у нас залишається буквально хвилинка, але хотіла також запитати і про рекрутинг щодо вашої бригади, чи проводити його, які спеціальності потрібні?
Так, рекрутинг у нас здійснюється, ми працюємо саме в цьому напрямку. На сьогодні у нас є потреба – це водії та номери розрахунків. Причому нам люди потрібні як в бойові підрозділи, так і в підрозділи забезпечення. Тобто, в принципі, за фахом, за здоров'ям людей можна визначати, де вони будуть служити. Якщо людям нужна більш детальна інформація, то на нашій сторінці на Фейсбуці там є реклама, от ми випустили і такий от плакат, там, де у нас є наш телефон, так що можна звертатися.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.